Лікування катаракти і використання окулярів після заміни кришталика ока. Які сценарії використання окулярів можуть статися після заміни кришталика ока і як вони пов'язані з тим, як ви використовували чи використовували ви в принципі окуляри до операції? Всім привіт! Мене звати Олексій і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. Якщо ви вперше на моєму каналі хочете дізнатись про мене чи мій проєкт, зайдіть в опис до цього відео, я там розміщу посилання на мій персональний веб-сайт, де ви можете прочитати і про мене, і підібрати собі оптимальний тип штучного кришталика ока. У мене на сайті є спеціальна анкета, яка допоможе пацієнтам обрати оптимальний тип кришталика ока, базуючись на бажанні пацієнта, як хоче людина бачити, які зорові потреби, і яка враховує, скажімо так, особливості і обмеження сучасних технологій. Якщо вам потрібно обрати оптимальний кришталик, пройдіть цю анкету, і ви в автоматичному режимі на екран і на ваш емейл отримуєте відповідь, який тип кришталика вам підійде і чому, і як ви можете бачити плюс-мінус з тим типом кришталиків. А далі я заохочу вас роздрукувати цю інформацію або відправити на електронну пошту вашому лікарю, і далі вже базуючись на цих відповідях, які ви отримали, проговорити з вашим лікарем, який тип кришталика вам краще підійде. А якщо ви лікар, я теж заохочую вас надавати вашим пацієнтам просто посилання на цю анкету. Людина може прийти у себе вдома або поки чекає консультації з вами, і ви разом вже пройдетесь по готових результатах, і вам буде просто легше звернути увагу на якісь нюанси або технології, або зору пацієнта, або побажань, і дискусія про вибір типу кришталика буде більш продуктивною. Користуйтесь, це абсолютно безкоштовно і допоможе вам бачити краще. Окей, тепер давайте повернемось до теми цього відео. Для того, щоб зрозуміти, як ви будете бачити після операції по заміні кришталика ока і як виглядає сценарій використання окулярів, спочатку давайте розберемось, як в принципі влаштоване око, як воно працює і чим відрізняється людина з окулярами від людини без окулярів. Перше, що ми маємо знати, що око – це система з двох лінз, це рогівка плюс кришталик. І задача рогівки і кришталика – сфокусувати всі промені світла, які проходять в око через зіницю, сфокусувати на сітківці, для того, щоб людина чітко бачила. І природою закладено так, що наше око скомбіновано і побудовано таким чином, щоб бачити якісно на максимально далеку відстань, на так звану нескінченність. Це відстань, починаючи приблизно з 5 метрів, 5-6 метрів від нашого ока і далі, там 100, 200 кілометрів, таке інше, наскільки ваші очі дозволяють бачити. Бо це є нескінченність. Важливо розуміти, що такий стан, коли око нормально збалансоване, тобто рогівка і кришталик оптично підлаштовані під розмір ока, тому що розмір і оптична система цих лінз – це пов'язані речі абсолютно, це оптика.
Тобто, коли око нормально зроблено природою і вам пощастило народитись без рефракційних розладів, це означає, що у людини є стан, який називається еметропія, тобто око налаштовано на зір вдаль. Але протягом життя ми користуємось зором на будь-яких відстанях: вдаль, зблизька, на проміжній відстані. Ми постійно кудись дивимось, там дивимось вдаль, дивимось там в комп'ютер, в телефон, читаємо і таке інше, щось робимо руками. І для того, щоб око бачило оцей широчезний діапазон від нескінченності до близька, в оці вбудований механізм, який називається акомодація. Це налаштування оптичної сили кришталика, який вже всередині ока, для того, щоб людина, як автофокус камери, могла бачити зблизька. Наприклад, потім ми переводимо очі на якийсь інший об'єкт, і око автоматично і миттєво налаштовується на інший об'єкт. І цей механізм працює в оці людини все життя. Він починає працювати з народження, але є нюанс. З віком і, в принципі, протягом всього життя сила цього механізму трошки зменшується. І вона зменшується постійно, починається от з першого дня. Людина народилася, і вона вже починає трошки деградувати. Змінити це неможливо. Це, одразу кажу, ніяких там вправ, нічого такого немає, щоб воно якось покращилось. Це просто природній процес вікових змін. І з віком, приблизно у віці плюс-мінус 40 років, механізм акомодації настільки вже деградує, що людина починає помічати це, тому що в акомодацію закладений дуже великий резерв, який ми не використовуємо. Але от коли вона вже зменшується, ми починаємо помічати це, і нам починають потрібні бути окуляри для читання. Це інша історія. Тепер переходимо від нормального стану очей еметропія, коли окуляри в дитинстві були не потрібні, до так званих рефракційних розладів, тобто міопія або короткозорість, гіперметропія або далекозорість та астигматизм. Астигматизм, до речі, може бути як самостійним рефракційним розладом, так і комбінуватись з далекозорістю і короткозорістю, або з міопією і гіперметропією. Отже, що відбувається, коли у людини є міопія або гіперметропія? Дуже коротко, у мене на каналі є відео, пояснюючи в деталях, як воно все працює, таке інше, але дуже коротко, це коли просто розмір ока і оптична система, вони не погоджені між собою. Тому, відповідно, от ця інформація на сітківці виглядає не різко, і людина бачить вже не так чітко, скільки треба. Вона не бачить 10 рядків, що є нормою для нас от в системах, як ми вимірюємо гостроту зору, а людина бачить менше. І, відповідно, для того, щоб повернути людині, в якій є оці рефракційні розлади, тобто око і оптична система не ідеально налаштовані один до одного, ми використовуємо окуляри або контактні лінзи.
І тут важливий момент, що людина без окулярів є міопом або людиною з короткозорістю, або з далекозорістю, гіперметропом. Але, важливо, зверніть увагу, як тільки людина надягає окуляри або контактні лінзи, в той самий момент людина магічним чином перетворюється в еметропа, тобто людину, яка бачить нормально вдаль, в першу чергу. Тобто, якщо ми візьмемо дві людини, одна з народження бачить добре вдаль, вона еметроп, а інша людина з народження вдаль бачить погано, тому що в неї є короткозорість. От людина з короткозорістю, надягаючи окуляри, стає оптично такою самою людиною, яка народжена з нормальним зором. Запам'ятайте це, тому що це важливо. Чому це важливо? Тому що людина, яка з дитинства чи з якогось там віку, можливо, там з 10 чи з 15 років носила окуляри все життя, це означає, що у людини були рефракційні розлади, і ці окуляри допомагали бачити вдаль і, відповідно, на близькій відстані. Чому? Правильно, тому що у нас була акомодація. Тобто, якщо ми беремо здорову людину з акомодацією, яка без окулярів бачить всюди, і ми беремо людину, наприклад, з міопією або з гіперметропією, з далекозорістю, яка надягає окуляри, вона так само з окулярами бачить так само, як людина без окулярів. Тому що зблизька вона бачить з акомодацією. Все. Сподіваюсь, це зрозуміло. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях, спробую все пояснити. Ідемо далі. Після заміни кришталика ока, що відбувається? Якщо у людини катаракта, або людина, до речі, хоче позбутися окулярів і йде на операцію, це теж можна зробити, якщо у людини, наприклад, нема катаракти, або у людини є окуляри, і вона з якоїсь причини не хоче або не може робити лазерну корекцію зору, тому що, знов-таки, лазерна корекція зору – це процедура, яка змінює рогівку, і вона, по суті, замінює окуляри або контактні лінзи. Тут є свої нюанси в лазерній корекції зору, але зараз про них теж не будемо говорити, проговоримо лише про заміну кришталика ока. Тобто людина з окулярами може замінити кришталик ока просто так, щоб з міопа або гіперметропа, тобто з людини з короткозорістю або з далекозорістю, перетворитись на еметропа, людину без окулярів. Тому що ми цю додаткову або надлишкову оптичну силу в ока ми коригуємо окулярами, тому що по законах оптики, якщо ми додаємо ще якусь там лінзу, то оптична сила всієї системи вона змінюється. Або ми змінюємо лінзу всередині ока і змінюємо її на лінзу специфічної оптичної сили, так, щоб це око стало еметропичним. Отже, якщо ми замінюємо кришталик ока, щоб позбутися окулярів, або замінюємо кришталик ока, тому що там є катаракта, то якщо у людини не було ніколи окулярів для далі, поки ми говоримо про даль, суто про даль, тобто у людини не було окулярів для далі, то в принципі людині ставлять кришталик, який залишає її в такому самому стані, для далі вона не користується окулярами, і все окей.
Якщо у людини була міопія, гіперметропія, ми ставимо кришталик ока такий, щоб знов-таки людина вдаль вже не користувалася окулярами. Тобто, коли у людини катаракта і були окуляри все життя, після катаракти цих окулярів можна позбутися назавжди. Але є нюанс. Ми пам'ятаємо про акомодацію, правда? Я казав, що акомодація – це зміна кришталика ока нашого природнього для того, щоб бачити зблизька. В чому у нас є проблема? Жоден сучасний кришталик, штучний кришталик ока не вміє робити акомодацію. Ну, у нас, в принципі, в теорії є деякі акомодуючі кришталики, навіть деякі імплантувалися в Україні певний час тому і, може, зараз ще імплантуються, але проблема з цими кришталиками в тому, що вони не здатні забезпечити все ж таки достатній рівень акомодації, щоб людина себе відчувала як в дитинстві, як там під час, коли вона була там 20-30-річною людиною. І, по-перше, там недостатня ступінь акомодації, по-друге, цей ефект триває не так довго, як нам хотілося. Там де є багато нюансів, зараз про них не будемо. Отже, на сьогодні всі комерційно доступні кришталики від відомих виробників, від невідомих, від чого завгодно, вони діляться на 4 типи. Це кришталики, які просто надають зір вдаль, умовно кажучи, або на кришталики з так званою псевдоакомодацією. Це коли кришталик завдяки специфічним оптичним принципам в оптиці самої лінзи дозволяє бачити людині без окулярів зблизька і на проміжній відстані. Ну, напевно, ви чули назву мультифокальні кришталики, це дуже така узагальнена стара назва. Насправді сьогодні у нас є 4 типи кришталиків. Це монофокальні, покращені або розширені монофокальні, кришталики розширеного діапазону зору і кришталики повного діапазону зору. На каналі є безліч інформації на цю тему. Я вам покладу відео останнє про кришталики, про 4 типи кришталиків, ці от сучасний огляд. Отут покладу, отут буде посилання на це відео і в описі так само. Подивіться після цього відео, щоб зрозуміти більше. Окей. Повертаємось до акомодації, друзі. Коли ми ставимо монофокальний кришталик людині з еметропією, вона бачить в нескінченність дуже добре, зблизька потрібні окуляри, тому що кришталик не акомодує. Коли ми ставимо монофокальний кришталик людині з рефракційним розладом до операції, то відповідно у людини є перевага. Вона перестає користуватися окулярами вдаль, але зблизька так само потрібні будуть окуляри. Тут є один нюанс про людей, який треба сказати, про людей з короткозорістю ступеня десь там мінус 3 плюс-мінус там диоптрія. Ці люди, тому що у них короткозорість мінус 3, мають можливість бачити зблизька дуже добре, без окулярів. І навіть коли ви носили окуляри для далі, ну, якщо ви така людина, або у вас є знайомі такі, ви знаєте, що людина окуляри для далі знімає, але в принципі вдома, наприклад, людина без окулярів читає, таке інше, нормально функціонує, але вдаль видно погано.
Що стосується людей з високою ступеню міопії або з гіперметропією, наприклад, як у мене, чи з астигматизмом там високого ступеню, ці люди без окулярів, в принципі, завжди бачать погано і вдаль, і зблизька, і таке інше. Так от, єдиний нюанс, на який варто звернути увагу, це міопія середнього ступеню, коли людина звикла, що вона без окулярів бачить зблизька. І отут після операції є два сценарії, якщо ми говоримо про монофокальний кришталик. Або людину за її бажанням можна залишити міопом, тобто людина так само буде зранку прокидатись, брати там книжку чи телефон, одразу щось читати без окулярів, але вдаль будуть постійно потрібні окуляри. Або якщо людина була нещаслива користуватися окулярами вдаль, навіть маючи класний зір зблизька, цій людині можна поставити кришталик надаль, і тоді вдаль людина буде бачити добре, але зблизька будуть вже потрібні окуляри для читання, що буде незвично в цьому сценарії. Тут важливий момент. З того, що я кажу, може здаватися таким чином, що, наприклад, ви міоп, ви бачите зблизька добре, ви вирішили після операції поставити собі монофокальний кришталик, щоб так само бачити зблизька добре, і думаєте, ну окей, вдалі одягну окуляри. От то, що ви можете тут не врахувати, і, можливо, ваш лікар може вам це не сказати, це те, що коли ви зі штучним кришталиком, який вас залишає міопом, надягаєте окуляри для зору вдаль, зір зблизька у вас втрачається, тому що у вас фіксована фокальна відстань, і ви надягнули окуляри для далі, але зблизька, щоб прочитати щось, вам доведеться ці окуляри зняти. Оце важливий момент, який багато хто не враховує, потім дивується. Окей, думаю, це зрозуміло. Знов таки, якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях, спробую вам це пояснити. Ідемо далі. Відповідно, якщо у вас були окуляри з дитинства для постійного носіння, то після операції ви можете в цих окулярів позбутися, але тільки для зору вдалі. Щоб ви бачите зблизька чи на проміжній відстані, тобто от, що таке от зона, в якій працює акомодація, де ми її відчуваємо дуже добре. Це зона від там, 20-30 см від очей до приблизно витягнутих рук. Там, куди ви можете до чогось дотягнутися, отак от. Оце і є зона робоча, де нам потрібна акомодація. І, власне, офтальмологія і оптика сучасна в штучних кришталиках, ми боремось от за цю зону, щоб бачити без окулярів добре. І у нас на сьогодні є, як сказав, декілька типів кришталиків, які можуть залежно від типу оптики, залежно від моделі кришталика, надати можливість бачити без окулярів на цій зоні. І отут є другий важливий момент. Я зараз не буду заглиблюватись дуже довго, дуже глибоко, тому що цей ролик просто ніхто не буде дивитись. Я в наступних відео поясню, як це працює більш детально для кожного типу рефракційних розладів. Але узагальнюючи, скажу, що Що таке бачити без окулярів добре? Це дуже важливий момент, тому що якщо ви прийдете до офтальмолога, він вам скаже: слухай, будеш бачити без окулярів добре всюди. Крапка. На цьому консультація може закінчитись, тому що ви думаєте, о, клас, без окулярів мене влаштовує. Але тут є проблема в чому? Що таке добре і що таке погане, це абсолютно суб'єктивна історія. І якщо для когось добре це бачити, наприклад, літери отакого розміру, для когось добре це бачити літери отакого розміру, там дуже маленькі, так? Для когось взагалі ось щось таке побачив, це вже добре. Тобто це абсолютно суб'єктивно і неможливо взяти і щось там поміряти лінійкою між нами. Тобто це треба глибоко занурюватися і пояснювати. Тобто, наприклад, для мене, особисто для мене, добре, це просто мати можливість читати нормальний шрифт зблизька, це вже добре. Це мій зоровий досвід. Наприклад, для моєї дружини зоровий досвід – це настільки добре бачити якісь дрібниці, які я ніколи навіть не уявляв, що це там можна щось побачити. Я кажу, що це? Вона щось мені показує, там бруд якийсь. Кажу, що? О, я подивився. Угу. Я там сфокусувався, якось наблизився, я побачив. І для неї зоровий досвід абсолютно інший, чим для мене. Тому, коли ми говоримо про бачити зблизька на різних відстанях, треба розуміти, що саме ми очікуємо. Тому що різні кришталики можуть надавати різний зоровий досвід, різну гостроту зору. І, що важливіше ще, не тільки гостроту зору, а ще те, що можна назвати якістю зору, це те, що майже неможливо виміряти, тому що ми вимірюємо гостроту зору в одиницях, там скільки рядків людина бачить вдаль. Але можна бачити вдаль 10 рядків, але якість цих літер, які ви читаєте, вона вас вже буде не влаштовувати, тому що ви обрали такий тип кришталика. І ці всі нюанси треба і розуміти, і знати для того, щоб отримати, скажімо так, максимально позитивний зоровий досвід після імплантації штучного кришталика, після того, як ви поставили цю лінзу, яку, в принципі, замінити після операції вже майже неможливо. Тобто операція, яку ви робите, вона робиться один раз і на все життя. Ви ставите кришталик, ви його потім не замінюєте, і вам треба усвідомити, які технології доступні у вашого лікаря, і як ви будете бачити після цього з конкретно взятим кришталиком. І, власне, питання, як ви будете бачити, залежить від того, як ви бачили до цього, як ви очікуєте бачити, і що може вам надати певний тип штучного кришталика. І тут багато факторів, як я сказав, технологія. Друге – це точні рефракційні розрахунки, врахування астигматизму, установка торичного чи неторичного кришталика і таке інше. Про це, друзі, детальніше в наступних відео, тому не забудьте підписатись на канал, тому що в наступному відео я хочу розказати вам про міопію середнього ступеня і використання окулярів, і використання різних моделей кришталиків. Тому що для людей, які звикли бачити зблизька добре, можуть бути певні нюанси, про які варто знати, врахувати при заміні кришталика ока. Далі пройдемось по міопії високого ступеня, гіперметропії і таке інше. Не перемикайтесь.